Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. 25 вересня 2022 року. Ми в мене біля будинку, в цьому невеличкому садочку. І прийшла пора зібрати врожайчик з грецького горіха сорту Вассіон. В минулому році було декілька горішків. От, я їх протестив, мені сподобались. І в цьому році робив трошки прививок експериментальних. От. Частина вийшла, і тому бачите, як були обрізані черенки і як пішли буквально недавно молоді пагони. Подивимося, як вони визріють, як не як уже кінець вересня. От. Але в нас перші заморозки, дивився, передають приблизно десь через місяць. Можливо, вони і визріють. Якщо визріють, чи хоча б частково і переживуть зиму, це взагалі буде супер. Багатьом обіцяв показати зйом врожаю, тому покажу. От, разом його знімемо. Спішити немає коли. Куди? Неділя. 1, 2 горішка, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Це не знаю, рахував, 15, 16, 17, 18. Здається, було 20. Ну, можливо, два штуки цих не порахував. Ну, це таке. Загалом біля 20 горішків. Давайте знімемо. Вже вони. І що цікаво, що дозрівають вони одномірно в одну пору. От, це дуже добре. От, бо є сорти, які поступово зріють. Якби окремо так, один від одного. Не в одну пору. От. А ці вже вони, бачите, як вони. Я от одів перчатки, щоб руки не загадити. Ось бачите, тільки взяв в руки, а вже йод працює. Ось такий горіх. Доволі крупний. Я думаю, він грам зараз, мабуть, під 20. Важка бамбула така набита. Не знаю, чи кожен горіх з вами знімати. От, бо це трошки довго. Ну, давайте так. 3, 5. Це ось можна вилущити. Бачите, як гарно вилущується, який горіх. 6, оце стандартний горіх, в нього такий він фактично круглий. 6.
8, 9, 10, 11. Цей вилущується, 12. Цей теж, можна сказати. 13. Так, тут в мене всюду дуже обережно треба. 13, здається, було так. 14, 15, 16, 17. Так. Десь я ще, видно, пропустив. Ну, два горішка я зірвав був раніше. Ось. 17 виходить. Зараз я їх почищу і вам покажу. Розіб'ю один горішок. Так, все, 17 горішків. Все, зараз почищу і одного розіб'ю, покажу. А, що я забув сказати. Ось дивіться, це ж у нас кожна гілка зрізана, кожен цьогорічний пагін зрізаний. Тобі ж виходить, що я з горіхами зрізав на прививки. От. Тут всюду були горіхи, де я зрізав. Ось пагони, всюду-всюду були горіхи. Тобі ж заклався врожай на початках навіть цих приростів гілок. От. І далі теж, якби були горіхи. Тобі ж це доволі сильно латеральний сорт, як на мене. Вже в слідуючому році більш наглядно побачимо, да, рослина ця тут вона ось зізіфуси між ними, вона якби лишня тут, але я тоді боявся, щоб воно не пропало, і воно було одне із самих хлюпеньких, там прививка я колись, у мене є відео по ньому, яке показує, яка прививка була дуже ущербна, і він був би в полі точно вмер, бо як і ті два попередніх. Оце в мене він в одному екземплярі. Тому так я за ним якби дивлюсь, і от було б набагато більше горіха, якби не різав на прививки, але, як то кажуть, іскусство требує жертв, тому різав. Все, зараз чищу і тоді дозніму. Так, друзі, ну що, ми в парничку у мене. От, якби тут все буяє, росте, тут така вологість хороша, тепло. От, в принципі, тут всьому дуже добре.
Ось почистив я горішки. Такий йод, бачите? Він зараз жовтий такий, а потім стає темний. От, давайте зважимо. Один горішок всього не до кінця обвилущився. Ну і від навколоплідника. От, тобі ж це дуже хороший показник. Я рахую. Давайте візьмемо декілька крупніших, зважимо, бо мені аж самому цікаво. О, бачите? Нічого собі. А я припускав, що під 20. А тут під 30. Скільки цей був? 32,5 грама. 33. Лідер. 32. Круглий, як м'ячик, бачите? Ось це типовий розмір, типовий калібр і типова форма горіха сорту Вассіон, наскільки я зрозумів. Давайте найменший візьмемо. А вон найменший є, ну це такий фригідний. До речі, хотів сказати, там біля дерева я не сказав. Кому цікаво, перемотайте, гляньте на саму рослину. Ні одної обробки не робилося ні разу по ній за цих скільки там 3 роки. 18,5. 22. Ну, солідно, дуже солідно. 26. Ну це ж всохнеться. Ой, ой. Як камінюки дійсно падають. Не можна положити м'ячик. 30 грам. Загалом скоро цитруси будуть. Зріють, починають наливатися. От теж ковановаса є плоди. От така маленька рослинка з плодами. Теж зніму відео якось по них. Ось така картина. Давайте, мабуть, ми 26 грамів. А може цього нетипового. Зараз ці два я, мабуть, розлущу. Ці залишу, підсушимо і будемо на них дивитися вже як висохнуть. Зробимо трошки заміри по виходу ядра і взагалі в цілому. Так, розчистив я. Хотів цим подавити, але тут в цьому німецькому такі пупиришки. От, і горіх крупний просто пупиришками влазило в це. В саму кожуру. От, і його не роздавлювало. Ось, бачите, дирочки такі. От, бо дуже крупний горіх. Дивіться, яка наповненість, яке жирне ядро. І я щось дуже приємно вражений, звісно. От, але це якось так нетипово. Я навіть і не знаю, що вам сказати по товщині скорлупи. Вона дуже тонка, особливо ось цей во. Ну тут, що тут можна сказати? Тут міліметра немає.
Міліметра тут немає. Тут якось, видно, йому ще сохнути і сохнути. Тут ось ця така м'якуш, от, що під шкіркою. Вона така масивна, от, а сама товщина шкірки, ось зараз я візьму штангером. Як я й казав, міліметра немає. Де там він? Ага. Ну, цікаво, цікаво. Я в минулому році бачив, що в нього тонка скорлупа. От, але щоб настільки тонка. Ось таке ядро. Цей дуже гарно набитий, такий жирне ядро. Зараз я ще його і скуштую. От, теж мені дуже цікаво. Зараз вичищу, скуштую і вам. Ой. Ну, треба обібрати, бо вона ж гірка зараз ще трохи. Зараз скуштував я ядро. От, дуже смачне. Хоча, в принципі, треба ж дивитися правді в очі і не лукавити. Всі ядра в такому стані грецького горіха будуть смачними. Ну, якщо вони механічно не пошкоджені чи хворобами не пошкоджені. От, тому тут якби супер. Угу. Получилось дуже легенько. Хоча ще буде всихатися оця м'якуш, вона буде ставати м'якше, ой, ставати менше, всихатися, і вони ще будуть легше чиститися. Ось така красота, дуже подобається. Загалом картина втішна. Сушу ці горішки, підпишу в ящику, сушу. Ну, ага, ще калібр давайте глянемо. Так, це трошки з крупніших. Так, калібр. Одною рукою не зовсім зручно, але спробуємо. Ось такий гігант, 38. Ну, в принципі, це стандарт. Ось. На 39. Ну, на 40 майже. Круглий горіх. Ось така красота. Да, бамбули, звісно, серйозні. Цікаво, скільки вони будуть, як висохнуть. Я думаю, грам 20 з копійками. Ось такий Вассіон у мене. Видно, що дуже латеральний, бо навіть ті молоді пагони, що пішли після обрізки, вони з горіхами були. Ну, оце от недавно вони всі повідпадали. І на прививках теж, що я робив, оті експериментальні, вони більшість теж були з горіхами. Тобі ж всюди плодова почка. Це дуже, це дуже перспективно, як на мене, і цікаво. Все, друзі, всім миру і добра. Почуємось.